Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Малята, а що ви знаєте про життя пташок взимку? Прийшла зима і одразу насипала скрізь білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. Тяжко пташкам взимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я розповім вам, малята, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Синичка дуже корисна пташка. Її можна побачити біля людських осель взимку, коли багато інших відлетіло в теплі краї. Вона є окрасою нашої зимової природи, бо в теплу пору ховається від людського ока в лісах, де багато їжі. Синички, як багато інших птахів, знищують комах шкідників, рятують дерева та кущі. Коли вони поїдають плоди, насіння падає на землю. Так воно розноситься на великі відстані, де з нього виростають рослини. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограм насіння і зерна. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Взимку їм можна класти до годівниці сало несолоне, насіння та зерно. Снігурі – червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Прилітають до нас із далекої півночі. Гніздяться вони у хвойних лісах. Снігурі – довірливі птахи. Ці птахи – окраса нашої місцевості. Хоча, як не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння.
Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобці – це маленькі пташки сірого або сіро-коричневого кольору, з круглою голівкою, з коротким дзьобом. Живуть вони в селах та містах і дуже залежать від людини. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Цікаво спостерігати за зимівлею дятли. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сойка – птах галасливий. Живе вона в листяних і мішаних лісах. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон у сойок дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи, але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Сойка є поліцейським лісів. Вона перша помічає небезпеку і з крикотінням попереджає інших птахів. Омелюх або свірістіть. Їх так назвали тому, що вони іноді голосно люблять свистіти. Їхня батьківщина – це лісотундра, але взимку там дуже холодно, тому омелюхи прилітають до нас. Зазвичай вони харчуються ягодами, дуже люблять горобину та омелу. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня. Зимують до середини квітня, початку травня, а потім відлітають назад на північ.
Повзик – це невеличкий рухливий птах. Харчуватися може як рослинною, так і тваринною їжею. Взимку повзики можуть приєднуватися до зграйок інших птахів. Він має звичку ховати їжу. На землі пересувається стрибками, але по деревах повзик може пересуватися по стовбурах в усіх напрямках, навіть головою вниз. Сорока чорно-біла, метушлива, а ще й голосно стрекоче. Живиться вона різноманітними комахами, насінням дикорослих трав, зерном злакових сільськогосподарських культур. В їхній раціон входять також дрібні гризуни та ящерки. Та найчастіше сороки розоряють гнізда інших пташок, викрадаючи яйця і пташенят. Сороки не бояться вкрасти щось і у людей. Ці птахи на зиму збираються у невеличкі зграйки. Сама сорока не зимує. Шукає вона їжу біля ферм, звалищ, живиться залишками їжі. А ввечері, як не дивно, повертається на ночівлю до лісу або лісосмуги. Ворона або гава – це один із найпопулярніших на території України птахів. Пір'я на голові, крилах та хвості чорне, решта оперення сіре. Гніздує на деревах парами, часто досить близько від житла. Живиться птах переважно недоїдками. Взимку на ночівлю пернаті збираються зграями у садах та парках, де є старі великі дерева. Голуб – це птах середнього розміру. Зазвичай вони живуть парами, за пташенятами доглядають і самиці, і самці. Харчуються вони переважно рослинними кормами, насіннями, ягодами, плодами фруктових дерев. У місцях мешкання людини легко пристосовуються до вживання в їжу харчових відходів і зерна. Зрідка вживає в їжу комах. Найважче цій пташці узимку, коли люті морози. У птахів відмерзають пальці. Під час великого снігопаду вони голодують. У цей час птахи тримаються біля зерносховищ, млинів, елеваторів. А ті, що залишаються в дворах, потребують для підгодівлі насіння, бо хліба вони не їдять. Сьогодні ми дуже багато цікавого дізналися з вами про зимуючих птахів. Але справжнім подарунком для пернатих є годівнички, які можна виготовляти з різноманітних матеріалів.
Змайструйте годівничку і допоможіть пташечкам пережити люті морози. Ось і закінчилося наше з вами заняття. До наступних зустрічей!